І всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати гру, яка називається Стрей. І сьогодні ми будемо грати, угадайте за кого? За котика. Зараз катсцена оця пройде, і я вам покажу, за якого котика ми будемо грати. Ось він. Ось це ми. Оце ми. Ой, котик з хвостом грається. Це клас. Клас. Котик з хвостом грається. Мілашка. Облизав. Давайте к цьому котику підійдемо. Давайте к цьому котику підійдемо. Ой, котейка. <laughs> Котейка. І... Мілашки. І к цьому можна підійти. Клас. Мілашки. Спать нам треба. А, да, нам треба, походу, поспати. Так, все, лягаємо спати. Як гарно. Так, ну ми заснули. Як класно. Котик спить. Метелик на вушко сів. Клас. Такі мілашки котики. Котики це такі мілашки. О. Так. Ми встали. Нас метелик розбудив, навірно. А, ми кудись йдемо. Внутрі стін. Понятно. Наші котики то кудись біжать.
О! Ми спустилися. Клас. Можна побігати. Водичка. Оп. Це ми отсюда запригнули. Класно. От сюди нам треба, да? О, котики всі біжать туди. А ну. Мяу. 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 Так класно мяукать. Пригаємо. Котики. Котики за нами біжать. Добре. О. О, стоп. Ми можемо дерево подряпати. Клас. Ми можемо когтики поточити. Ми можемо когтики поточити. Клас. Когтики ми можемо поточити. Класна гра, мені вже нравится. Мені вже нравится. Я теж сюди можу. А. Все, пішли. Пригаємо. Ось сюди. Сюди не. Пригаємо. О, можна до тебе? Ой. Побігли. Котик, приг. Пригайте, котики, спочатку ви пригайте. А отам котик, а там отой котик. Тепер я за ними.
А це нам по трубі треба. Можна і не по трубі, можна просто по полу пройтися. По полу пройтися можна. Я по водичці скакаю. Ну котики ж не люблять водички. Котики ж не люблять купатися. Ну, наш, походу, любить. Оцей котик любить, походу. Можна подивитися. Клас. Ну що, водопад? А, так он куди ця веде вода. Давайте сюди пригнемо сюди. Ось так ось. О. О. Ми пригаємо. От сюди пригаємо. Пригай, котик, давай. Давай. Котик! Котик, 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 ні! Котик! Ти куди? Ні! Ні! Котики! Котик! Ні! Бідний котик. Куди він вообще впав? А, ми встаємо? Ми встаємо. Тільки у нас щось з лапкою. У нас лапка болить. У нас лапка болить. Там котики. Ой. Що нам показують ворота якісь? Так, а то що біля мусорних пакетів? Що тут таке? Ворота відкриваються? Що то побігло? Якісь їжаки? Чи ж... Ні, то не їжаки. То не їжаки. А, бідний котик.
Блін. Ну, давайте зайдемо куди. Тут більш проходу немає, тільки в оці ворота. Це хто такі? Я ж кажу, їжаки якісь. О, камера. А вона двигається, значить, хтось дивиться в неї. А ну. Я мяукнув, а вона махає головою, понятно. А вона махає, понятно. Це що? Це робот? Це робот. Тільки він не працює чогось. Тут якийсь Help, help. Допоможіть. Кому допомогти? Я ще нікого тут не бачу, крім цих їжаків. І робота, який не працює. На трубу, наверное, треба. А, от сюди. От сюди нам треба. Показує сюди. Так, нам сюди треба. Так, а тут вентилятор. Понятно. Нам треба якось пройти. О, відерце. Давайте візьмемо його. Куди нам треба його? Нам, наверное, треба його в вентилятор сунути, щоб він перестав работать. Тільки головне, щоб котейку вентилятор не зачепив. Акуратно. О! Сработало. О! Бем. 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 Як прикольно оці краску скидувати. І оцю ми ще не скинули. Хоп, всю краску скинули. А тепер куди? А тепер сюди нам треба, да? Чи куди?
От сюди нам треба. Тепер сюди? Чи куди? А, нам треба. А, не сюди нам треба. Нам сюди треба. Скинуть цю банку треба. З краскою. Я случайно. Краска розлилася. Телевізори всі показують туди йти. Що це? А, попить можна? Попить можна. Так, ну все, ми попили. Відерце. Прих. Ліфт якийсь. Це ліфт. Їжаки якісь. Що це за їжаки? Їжаки якісь. Якісь їжаки. <gasps> Робот! Робот! Бідний робот. Що з ним сталося? Пригаємо сюди. Пригаємо сюди. О, їжак побіг. От сюди пригаємо. Скільки їх тут, цих їжаків? Всі проснулися. Ой-ой. Котик? Котик? Що таке? Біжим! Хто це такі? Їжаки якісь. А, що за їжаки? Що вони на мене біжать? Що я їм зробив? Я кіт. А! Фух, побігли. Біжим! Ай! Быстрей, быстрей, біжим! Быстрей, быстрей, быстрей! Швидше, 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 біжим! А то вони щас на мене нападуть. З'їдять мене. Ай-яй-яй-яй-яй. А, поможіть. От сюди нам треба, чи куди? А! Блін. А, нам туди треба було. Давайте ще раз попробуємо.
Давайте ще раз попробуємо. Біжим! Хто це такі вообще, якісь їжаки? Чого вони пригають вообще на мене? Що я їм зробив? Ай. Давайте ще раз попробуємо. Що це за їжаки такі? Чого вони на мене вопрос, чого вони на мене нападають? У мене питання. Що я їм зробив? Ну, може, стекло розбив. Може, стекло то краскою розлив. Ну я ж случайно, не спеціально. Я кіт. А. Що я їм зробив? Так. Так. Я поняв, надо в протилежну сторону від них бігти. Оце он вони. Отам, от, а надо в протилежну сторону бігти. І ще надо так маневрувати. А! Хто це такі? А! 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 Допоможіть! Фух. Ми... Ну, тут вроді цих нема. Ну, тут вроді оцих нема. Хто це оцих їжаків? Ставте вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі!